Зараз будемо перевіряти, чи гріється світодіодний оптичний елемент в корпусі штатної фари ЮМЗ МТЗ. І ось ми вже закрили нашу фару. Ось термопара йде туди внутрь. І дивіться, температура росте, тобто все нормальне підключення. До речі, міряємо, звісно ж, з дальнім світлом. Ось такий зараз час. Так, дивимось далі. Цілу годину ми міряли температуру і виходить температура 80 градусів. Зараз ми дістанемо його з корпусу і поміряємо температуру так само годину, просто голого без корпусу. Спочатку ми взяли ледовську фару, засунули її в корпус і заміряли температуру, там показувало 80 градусів. Потім ми окремо заміряли саму фару і дивіться, де ми міряли. Ось вам покажу в обидвох варіантах. Тобто на ребрі радіатора. І просто гола фара показує 60 градусів. Тобто різниця в 20 градусів. І дуже цікаво почути ваші думки. Будь ласка, пишіть у коментарях.